Мені дуже хочеться, щоб жінки, і загалом усі люди, але сьогодні я звертаюся саме до жінок, почали говорити з чоловіками по-іншому, через іншу форму комунікації. Бо те, як ми звикли спілкуватися сьогодні, часто не наближає нас, а навпаки віддаляє, роз'єднує, руйнує стосунки, робить нас нещасними. Звинувачення, узагальнення, критика, моралізаторство, сарказм, порівняння, оцінки. Як же це сильно нас ранить? Я розумію, що за цими словами біль, розчарування, невміння сказати інакше. Нас так навчили дома, в школі, в соціумі. Але я хочу показати вам інший шлях, бо кожна така фраза, навіть якщо вона про правду, вона залишає емоційний шрам. Вона віддаляє, вона руйнує близькість. Разом із моєю колегою Поліною ми створили базовий курс техніки здорової комунікації. Ми хочемо показати, що можна говорити по-іншому. Бо слова – це не просто звуки. Слова – це інструмент. Слова – це магія. Слова – це той клей, який здатен з'єднати двох людей, створити тепло, гармонію і довіру в парі. Що буде на курсі? Ми навчимо вас говорити розширену версію «Я-повідомлень» через мову жирафи, як казав Маршал Розенберг, з деталізацією, конкретикою та практикою. Це не про заїжджене говори про себе, це про те, як саме говорити про себе, щоб бути зрозумілою. Формула, правила, принципи, приклади з життя. Щоб чоловік міг вас почути, а не захищатися. І щоб ви самі себе краще зрозуміли. Навіть якщо ви дуже емоційна людина, часто зриваєтесь в крик, ви навчитесь говорити та кричати через я-повідомлення. Та здивуєтесь, як зміниться атмосфера в парі. Мінімум п'ятдесят відсотків конфліктів зникають, коли змінюється форма і тон спілкування. Додається конкретика, зрозумілість та адекватність. Разом з вами ми починаємо створювати спільноту людей, які хочуть говорити по-новому. Тому ми навмисно поставили символічну вартість курсу. На майбутніх онлайн-зустрічах ми будемо разом розбирати ваші ситуації, підбирати нові фрази, тренуватись, підтримувати один одного. Але вхід у цю спільноту через базовий курс. Бо якщо у вас немає основ здорової комунікації, то нема сенсу говорити про деталі. Доведеться витрачати багато часу на пояснення теорії. У курсі дев'ять практичних уроків, кожен з яких дає один простий інструмент, який ви почнете відразу використовувати в розмовах. Цей курс для тих, хто вже спробував усе. Практики, практики жіночності, сексуальності, дихання, медитації. Але в стосунках все одно немає тепла і близькості. Спробуйте нову форму комунікації. Це може стати тим поворотним моментом, після якого все в вашій парі почне складатися інакше.